Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Протистаньте дияволу, і він втече від вас, написано в Слові Божому. Для того, щоб нам звільнитися від всякого рабства гріха, від диявола, навести порядок в нашій душі, в нашому серці, в розумі, щоб отримати зцілення на рівні духа, душі та тіла, нам необхідно пустити Ісуса Христа. Він є світло, Він є шлях, істина і життя. А Ісус – це є Слово Боже, яким створений дійсно весь цей світ. І коли ми пускаємо Слово Боже в себе, коли ми піклуємося мати Бога в розумі, тоді Бог наводить свій божественний порядок у всьому нашому житті. Він тоді оберігає, і Ісус, Він дійсно дає нам Духа Святого, щоб ми були в реальності і розуміли, чим ми маємо займатися, як нам правильно проживати життя, щоб рухатися до спасіння. Але коли ми відкидаємо Бога, то приходить диявол і починає дійсно руйнувати все наше життя. І ми тоді знаходимося в ілюзії, приходять прокляття, страждання і те, що ми можемо бачити дійсно в цьому світі безумство, тому що люди відкидають Бога, яким створений весь цей світ. Тому нам необхідно пускати Ісуса Христа, щоб ми мали дійсно благословіння та спасіння у вічності.